Так, народ, всім привіт. Коротше, знов заїхав до брата, прийшов тиждень з минулого відео, багатьом сподобалась кабіна. І, коротше, показую, на якому етапі кабінка. Е, ну що, стінки вже позашивав, от, як ви бачите. Е, непогано доволі вийшло. Е, криша також вже, ну, такий беушний метал, двоєчка, два міліметри. Е, Потім покрасить оце все, зашкурить гарненько. Сьогодні що, пошпаклював, дивіться, гарненько, всі, всі стики по... заполірував. Ну, як для себе робить. Там сьогодні дивився відео, то не пам'ятаю, який канал. Продавець говорив, що кабіна тисяча вісімсот доларів. Ну, брат сам все клепає. Отак, рамочка така, сюди буде вклеєне скло. Ну, буде все як завод. Бачите, позашпакльовував, підсохне, зачистить. І буде все супер-пупер. Двері плотничком. Отак от на літо можна двері собі, якщо треба, знімати. Так же само з тієї сторони форточка. О, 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 оце так от буде. Це тут скло. Красота. Головне його не розбити, да? Так, е- запитували, що, скільки коштує. Коротше, затрати пішло е- метал. Про, профільна труба двадцять на сорок. двадцять на сорок, десь плюс-мінус тридцять п'ять метрів. Так, і це таке із основного. І ось цей метал. Жесть, двоєчка, два міліметра, два листа. Два листа, я не знаю, яка зараз там ціна на нього. Бо вдома був, був свій метал, то... І отак. Тут полочка, я вже показував, буде. Значить, що, брат замовив, уже скло замовив. Не знаю, що там по ціні буде. Там вже як, як прийде, я зніму, покажу. Кому реально цікаво. Ну, доволі непогано виходить. Ще замок сюди встановить, ручку. І буде все. Все буде чітко. Можна всередину залізти. Хтось там питав, що чи не низька. Та думаю, що ні. Все, в трактор їду в кабіні. Так, сюди ще полочки поробить. Прикольні. Магнітола буде, динаміки. Та якось так, народ.
Е, так, хто запитував, хтось писав, що типу проблемно потім буде панель зняти, а на що її знімати? Там і так до всього можна долізти. Я не, не думаю, що неї треба знімати. Так, форточка відкривається. Тож треба зробити якусь защолочку. Буде, щоб воно фіксувалось. Ну, я думаю, це все в процесі, да? Защолку треба буде зробити, щоб форточка закривалася. Да, якось отак. Так, дивіться. Скло вирізане, це буде там, де е, спереді під ногами ці маленькі форточки такі, можна сказати. Воно там буде просто приклеєно туди, і буде там стоять. Так, тракторець на базі стоїть під навісом. Е, так, брат сьогодні вже не в тапочках, вже, вже в берцах, вже нормально, бо там вам сподобалося, як він в тапочках варив. Ще питали, чим, чим він скло різав, то чим? Стеклоре... Стеклорезом обичним. Так, скло замовив. Вже буде клеїти, вже кабіну встановить на трактор, тоді вже буде клеїти. Ну, понятно, що покрасить її. Побачу, може, в який воно цвіт, може такий самий, в принципі, краска є така. Так що, народ, такий відос у нас. Всім пока.